Вітаю вас! Я Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Хотів би поговорити з вами про плани перемоги Україні. Несподівано для нас всіх такі абсолютно гарні плани з'явилися у республіканців у Штатах, у естонців, які репрезентують його європейському співтовариству. Ну і я підготував свій план, назвав його план А. Вони дуже-дуже подібні. Всі передбачають постачання України сучасної далекобійної техніки і F-16. Всі плани передбачають продовження і посилення економічних санкцій проти Раші. І всі передбачають конфіскацію заморожених активів Центрального банку Раші, а це 300 мільярдів доларів плюс гроші олігархів і наближених до Путіна чиновників. Чому мені трошки-трошки не подобається план естонців? Тому що він передбачає досить довге таке, знаєте, продовження війни. В цьому році, давайте, пропонують вони, будемо постачати Україні адекватну техніку, а Україна почне війну з позиції, знаєте, укріплення оборони, накопичення ресурсів, а в наступному році буде намагатися робити прориви на деяких ділянках фронту. От у чому справа. І план американців, він не передбачає таких, знаєте, термінів, але всі позиції правильні. Да? По-перше, йде критика Байдена абсолютно правильно, що будемо допомагати стільки, скільки потрібно. Ні, це абсолютно хибна позиція. І давайте відповімо на питання, чому війну треба закінчувати якнайшвидше. Бажано в цьому році, не відкладати на 25-й рік. Тому що Путін веде війну, ну, по суті, з другого місяця цієї навали на два фронти. Перший фронт — він воює зі Збройними силами України, досить невдало програє. Але у нього є другий фронт. Він воює з цивільним населенням України, а руйнує інфраструктури. І я порахував, якщо війна буде тривати ще 2 роки з такою інтенсивністю, як в кінці минулого і на початку цього року, то в Україні буде знищено, ну, я так скажу, процентів 20-30 всього живого, що українці за 1500 років створили на своїй землі. Повторюю, це шлях до загибелі європейської країни. Не може існувати в Європі країна, де тотально зруйнована 20-30% її потенціалу. Отже, це перша причина. А друга причина. Ви знаєте, якщо це відбудеться, якщо дійсно рашисти за допомогою своїх ракет, керованих бомб, шахедів, зруйнують 30% українського потенціалу, це і житловий, і технічний, і технологічний, то, знаєте, буде ганьба Європі і Сполучених Штатів на століття. Мова й не йде про іспанський сором. Це, по суті, буде моральна катастрофа Європи, моральна катастрофа Заходу, який допомагав, але не так сильно, і спостерігав, як на його очах вбивають десятки тисячі і мирного населення України, і руйнують десятки тисячі об'єктів соціальної, економічної, технічної інфраструктури. Ну, дуже важко потім буде, знаєте, морально існувати. Дуже важко. І що особливо треба відмітити, що все це можна змінити дуже швидко. Я стверджую, що за 2-3 місяці можна насичити Україну такими технічними засобами, які дозволять, по суті, наносити удари по будь-яким важливим військовим об'єктам на відстані 300-500 кілометрів від лінії фронту. Від лінії фронту. І тоді можна говорити, що десь через декілька місяців цього року, після того, як Україна отримає належне військове обладнання, да, ну, насамперед мова йде про ракети, керовані бомби, F-16, засоби електронної боротьби адекватні і декілька десятків тисяч дронів сучасних, ударних переважно. Так от, Про що це буде говорити? Що ми за декілька місяців можемо зробити так, що наш потенціал буде більше, ніж у рашистів. Отже, завдання номер один після отримання зброї – це нищити рашистську зброю і живу силу. Швидкість має бути приблизно така, що десь тисяча рашистів в день, якщо буде утилізована, то я стверджую, якість живої сили рашистів на фронтах в Україні буде погіршуватись і поступатися українцям. Але це треба зробити. 1000 на день. Є зброя, яка дозволить це робити. І от коли військовий потенціал України перевищить рашистський, це буде означати матеріальну базу для перемоги. А тепер дивіться, що треба зробити після того, як зброя уже на складах в Україні, на передовій. Треба реально змінити тактику і стратегію боротьби, відмовитись від нав'язаних нам контактних боїв, траншейних боїв. Путін майстерно нав'язав нам такі бої. Відмовитись, відійти де на кілометр, де на два, де на три, а де і не треба відходити, на потужно розроблені сучасні оборонні комплекси, да, з бліндажами, з підземними ходами, де наші бійці би почувалися у небезпеці і в відносному комфорті. До речі, це дозволить мобілізувати значно більше людей. Багатьом потрібен комфортне існування навіть на лінії фронту. Так от, із позиції оборони почати наносити удари, повторюю, по всім військовим об'єктам, які розташовані як на території України, так і на території Раші, на відстані краще 500, ну мінімум 300 кілометрів. Мова йде про аеродроми, про пускові ракетні комплекси, шахедні комплекси, по складах, штабах, казармах, транспортних воєнних вузлах, енергетикою, яка підпитує рашистські війська, ну по всьому живому, включаючи цеха, які виробляють зброю. Це легітимні військові цілі, які мають бути знищені, повторюю, сучасною зброєю. Сучасною зброєю. Українськими дронами не можна знищити все. Можна лише Знищити, ну, 5-6%. Мова йде про тотальне знищення. І що тоді відбудеться? Тоді відбудеться, що логістика Раші ляже. Тобто я собі не можу уявити, ну не тільки уявити, я розрахував, що якщо радіус постачання боєприпасів, техніки, свіжої сили, навіть паливно-енергетичних матеріалів, їжі буде навіть 300 кілометрів, у рашистів не вистачить водіїв для такого радіусу. А 500 кілометрів – це тотальний колапс всього. Тотальний колапс всього. І війна може бути закінчена через логістику. От що треба зробити. Але треба і нова тактика на другому фронті, де Раша б'є по житловим кварталам, по людям, по школам, по ТЕЦ. Там принцип такий: ТЕЦ за ТЕЦ, ГЕС за ГЕС. Розумієте, про що я кажу? Але на один зруйнований рашистами об'єкт в Україні треба руйнувати приблизно 5 у Раші. Це обов'язково треба зробити. Чому? Треба так зробити, щоб вони почали розуміти, що це боляче бити по українським цивільним об'єктам. А зараз не менше 65%, а може і більше, рашистів підтримують удари по цивільному населенню і цивільним об'єктам в Україні. Так от, наша відповідь має бути більш ніж адекватна, п'ятикратна, п'ятикратна. Для цього потрібна, очевидна, зброя і багато зброї. Так от, треба зробити, щоб був дефіцит не лише їжі, водки і наркотиків, але й тепла, води. Ну, це законні цілі. Тобто, я ж сказав, ТЕЦ за ТЕЦ. ТЕЦ за ТЕЦ. Така має бути ситуація. От, і тоді спрацює теорія Павлова, да, видатного російського фізіолога, який отримав Нобелівську премію і відкрив умовні рефлекси. Ставив іспити на собаках. Я не буду, в інтернеті ви знайдете цю теорію, але головна ідея, що на якомусь етапі починають працювати умовні рефлекси. От безумовний рефлекс Путіна, Кремля, Раші – це нищення України, Європи і світового порядку на чолі з Сполученими Штатами. Це безумовні рефлекси. А от коли вони будуть знати за що за кожний удар по цивільним об'єктам Україні буде 5 ударів по ним, і у них буде дефіцит тепла, електрики, води, їжі, водки і наркотиків, так, тоді спрацює уже умовний рефлекс. Умовний рефлекс, що війна – це погано, війна – це дефіцит, війна – це дискомфорт, війна – це дуже-дуже небезпечно, в тому числі для життя. Правильно? Правильно. От, давайте йти далі. 300 мільярдів доларів. Величезна, величезна сума грошей. Я підрахував, да, що нам для перемоги треба зброї на рік десь на рівні 120 трильйонів. Навіть якщо буде допомога Сполучених Штатів 61 мільярд, Європи, цього недостатньо. Де брати гроші? Ну от 300 мільярдів. Але я теж пропоную витрачати ці кошти, базуючись на теорії умовних рефлексів. Дивіться, що я пропоную. Щоб кожен день війни коштував Путіну, Кремлю, Раші 1 мільярд доларів. Кожна запущена ракета по Україні 100 мільйонів. Кожний вбитий українець 10 мільйонів. І от пройшов день війни, давайте порахуємо так, скажемо, 2 січня, коли 100 ракет було запущено, не 99, одна впала і вдарила по Раші. Так от, 100 ракет – це скільки? 100 ракет, 100 мільйонів – це 10 мільярдів. Плюс день війни – 1 мільярд. Плюс там ще за шахедів треба брати, за вбитих 12 мільярдів, я порахував. Отак, 12 мільярдів на наступний день, 3 січня, мала би бути перерахована в Міжнародний фонд закупки зброї для України. Замовником цього фонду будуть Збройні Сили України. Цей фонд буде фінансувати закупівлю зброї, потрібної для України, яка вже ця зброя не буде мати ніяких обмежень, куди бити, коли бити, по кому бити. Очевидно, дотримуючи всіх правил і звичаїв війни. Це святе. Українці не б'ють по цивільних об'єктах Раші, лише по інфраструктурі, яка пов'язана з збройними з рашистами, рашистською армією. Отак. Так от, Дивіться, пройшов ще день війни, запустили ще 3 ракети. От вам і ще більше мільярда в цей фонд. І я думаю, через місяць Путін зрозуміє, що чим довше триває війна, чим більше він б'є по Україні, тим Україна стає сильнішою, а Збройні сили отримують більше зброї і перемагають Рашу. Перемагають Рашу. І я впевнений, за 2 місяці війна буде припинена. Припинена. Приповзе, ну, звичайно, під такими гаслами «ми перемогли», але приповзе здаватися, да, на адекватних умовах, на адекватних умовах. І тут теж, бачите, буде працювати теорія умовних рефлексів. От безумовний рефлекс, повторюю, Путіна, Кремля, Раші, знищити Україну, потім Європу, а потім і світовий порядок на чолі з Сполученими Штатами. Так? А от умовні рефлекси будуть казати, що не можна бити по Україні. Не можна. Не можна воювати з Україною. Кожен день війни мільярд, кожна ракета 100 мільйонів. І чим більше ви запускаєте ракет, тим пришвидшуєте свою поразку. Ну, от така, бачите, красива теорія, я сказав. Треба ж перемагати красиво і швидко. Так от, якщо нам вдасться, я прошу всіх, хто, ну, подивиться це відео, донести це до Сполучених Штатів, до наших європейських друзів. Я це теж буду робити безпосередньо і роблю. То війна швидко закінчиться, навіть в цьому році. І це буде благо не лише для України, а для всього світу і навіть для рашистів, я вибачаюсь, які після закінчення війни і навіть я допускаю, що буде такий лагідний розпад Раші, відколяться декілька регіонів периферійних від неї. І це буде благо, благо для цієї країни, повторюю, для всього світу. Ну і для Байдена насамперед. Єдиний шанс у нього виграти вибори – це виграш України. Виграш України. А так, давайте подякуємо нашим американським друзям. Це республіканці, які запропонували свій чудовий план. Я погоджуюсь з ним на 100%. Хотів би подякувати нашим естонським партнерам. Ну, це союзники, да, це справжні друзі, з яким я погоджуюсь на 99%.
І давайте реалізуємо цей план. Плани перемоги є. Зараз все залежить від республіканців, від Байдена. Від Байдена, ну і від демократів також. Мало плани написати, треба ще проголосувати за допомогу України, а потім взяти на озброєння оцей мій красивий план якнайшвидше перемогти Путіна, Кремль і Рашу. Дякую за увагу.